Доброго ранку, галичани! Сьогодні ми знову у Фурт-Фурті з Дарвіном Седеню будемо щось готувати.
Так, добре ранку, друзі.
Але, але спочатку, наскільки мені відомо, Дарвін має для вас один сюр- сюрприз.
Так. Так.
Він хоче вас щось спитатися, отож зараз ми оголошуємо е, таку собі вікторину.
Да, да, да.
Будемо вчити мови.
Так.
<laughs>
А так би я вчився чуть-чуть ваша мова, я би так само би хотів, щоб ви е, одне слово ви нагадали, а хто перше нагадає, пише у нас.
На нашій сторіночці в соціальній мережі Facebook. Наша сторіночка називається «А вже ранок, галичани». Там ми розмістимо це відео. І зараз прозвучить запитаннячки, на, на яке вам потрібно буде дати відповідь.
Окей.
Отож, треба перекласти українською мовою, що таке
Так. Одна проста слово по кулінарній тема. Ви нагадаєте, що означає aceite. От.
асейте.
Слово aceite.
Що таке асейте? Якщо ви дасте правильну відповідь, хто перший дасть правильну відповідь, той отримає чудовий подаруночок від торгової марки «Златовиця».
О, супер.
Тож, ми чекаємо і сподіваємося, що ви будете активними учасниками нашого конкурсу.
Так, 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 я дуже радий.
А зараз, а зараз я вже, я вже так трішки розумію, що я дуже голодна.
<clears throat> Окей. Зараз, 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 мої дорогі друзі, ми будемо готувати у вас салат, бо вже весна, літо, так що треба їсти чуть-чуть легше, зелені багато.
Зелені.
Ну, звісно, з м'ясом. Сьогодні робимо страва, яка має е, свинина, м'ясо. Чого свинина я вирішив? Тому ми завжди куплемо вдома, ми маємо свинина, і що є відходи там, ми її можемо користувати на салат наш. Шампіньони, які всюди є, літо, весна, є всюди, і різне зелень. Я тут маю айсберг, чуть-чуть лоло б'янко, чуть-чуть буряк, рукула, і ще потім далі буде чуть-чуть басиліко, ну, петрушка, кріп, то, що ви любите. Все, взагалі, нема проблема, так.
Тільки те, що ви любите, так? А я так розумію, я такий буду мовчазний спостерігач, мені ще треба було взяти блокнотик і ручку і записувати чогось тільки додавати.
Вот. Ну, то заходите нас на сайт, все написано там.
І там все можна прочитати.
Да, окей.
Подиви, переглянути відео.
Добре. Тоді ми першим е, збираємо наше зелень, так? Ставимо його окремо. У нас шампіньони, будемо нарізка робити. Так, дуже важлива нарізка шампіньони, бо тому від нарізка залежить е, вигляд салат і смак так само. Так що я її отако, о діамантами таке гарно, як серце, великі кусками. І, ну, такі, скажімо, Гарне, ну.
Дарвін, а їх очищувати хіба не треба? Не треба знімати цю шкірочку?
Не треба, не треба скривати, бо вони дев'яносто дев'ять відсотків вода, а цей, так, це в сковородці вона потім, так, так само.
Не треба. А чому? Знаходиться саме в ній, так? Дає весь смак і аромат. Я не знала цього.
Все. Ну, скільки ми хочемо, скільки ми даємо. Тут у нас калькуляція, ні закону нема, ви собі вдома готуєте, як вам зручно. Так, у мене шампіньйони готові. Е, тепер е, м'ясо. М'ясо так само будемо її, ну, нарізати, е, скажімо, таке, як медальйони малесенькі, так? От. Щоб ви, можливо, її змашити гарно. Така, так само, скільки хочете, скільки будете змашити. До речі, це салат, це все тут, у моєму меню, у Фурт-фурт, ви можете дегустувати в будь-який час. Ми завжди готуємо таке, як ви зараз бачите, так ми завжди готуємо. Тепер будемо маринувати м'ясо. Це так само не, не є так, не є так тяжко маринувати, маринувати, так що саме, саме головне інгредієнт тут це є сіль і перець.
Угу.
І то, що нас дає смак, більше приправа, я так постараюся не, не, не користувати на цей салат.
А чому? Псує приправа смак, смак м'яса?
Ну, сіль і перець досить хватить на, на, на м'ясо.
Угу.
І так, е, то будемо змашити.
Отож.
Ми завжди користуємо дуже гарячі сковородки на гаряче олія, так що будемо змашити.
Угу. Угу.
Тому, по, по тому, якщо би він був холодний олія, то буде варитися м'ясо на той олія і буде зовсім не змашено.
Угу.
А тепер зараз будете бачити, як ми її змашимо.
Угу.
Просто, будь ласка.
Я?
Так, чуть-чуть.
<laughs> Це так відповідально. А!
На, я жартую.
По-моєму, я переборщила.
Добре, добре. <laughs> Не, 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 добре, добре.
Добре? Фу, можу бути спокійна, але так обережніше, бо я людина емоційна.
Окей. Так що, добре. <laughs> Не, не, нормально.
<laughs>
Е, тоді дивися, ем, коли ми знаємо, що олія дуже гаряча, це коли вона починає дим пускати, так?
Угу.
Тоді вона готова для... Можемо змашити.
Можемо кидати туди м'ясо.
Так. Перше будемо змашити м'ясо. Наше м'ясо. І потім шампіньйон. Окей?
Угу.
Так що ми її, коли пресуємо з олія гаряче, ну не можна викидати продукт.
Супер.
Так що помаленьку поставити, бо дуже небезпечно, окей?
Угу.
Саме перше це безпека вдома.
Угу.
І потім вже. Окей.
Так, мені втікати зараз, так? Ні?
Ні, ні, нікуди не тікай, я не буду кидати, я поставлю таке гарно.
Легенько.
Так.
Так як в минулих програмах ми говорили, як жінку.
Exacto, exacto, як до жінки треба.
Ніжно, як жінку.
Так, так, так. Отако, гарно. Тоді, виходить, у нас буде змашене м'ясо, змашене, жарене, як, як ну, змашене, так, жарене трошки таке.
Супер. Смажене, смажене, правильно казати. Так. З іншої мови.
Отако, бачите?
Супер.
Так, виходить, колор. І ви завжди пам'ятаєте, бо я завжди скажу, якщо нема колор, немає смаку. Так що постарайся вдома, щоб було гарно, кольорове.
І на такому от великому вогні.
Так, великого вогню. Тільки так і змашити, бо інакше буде варитися і не гарно. Тепер тут medium, м'ясо medium, завжди medium.
І додамо ці гарно. Так само. Будемо змажити її. От гарно. Так. Чуть-чуть фаєр може буде так. Ну так гарно, так, що було, що було цікавіше.
А! <laughs> Супер!
Я, окей.
Отож, ми забрали наше м'яско і шампіньончики. І що ми тепер робимо?
Так, ми зараз будемо її мішати.
Так.
Говорю по дресінг. Дресінг завжди кожного салата має мати своє специфічний дресінг. Я вибрав таке дресінг з соус, так, вибачте, соус, дресінг, соус.
Соус, так? Соус. Я буду як перекладач.
Да, окей.
<laughs> Я здогадуюся і по ходу перекладаю.
І, а це є, да, це є сметана наша українська.
Наша прикарпатська, галичанська.
Дуже галі, галі, галичина, галі, галичанська сметана, прикарпатська, таке гарна, жирна. Вот, і я різав чуть-чуть чесник, чуть-чуть чесник, давав чуть-чуть гірчиця, лимонний сік, і оце наш дрес.
Угу.
Це спеціально для наш салат. Тепер що? Тепер ми будемо мішати салат, так? Комбінуємо всі ці інгредієнти і получаємо салат готовий.
Так, так.
Так? Так що ми йдемо, мішаємо м'ясо, шампіньйони, все мішаємо, окей?
Спочатку даємо зелень. Угу. Окей.
Окей, так, гарно. З допомогою ложечку будемо її мішати, так? Ну, скільки так само, тут нема обмежена, нема двадцять грамів, я це не люблю.
Угу.
Ми даємо, скільки нам треба давати, окей?
Скільки нам хочеться на цей момент, так?
Ексакто. Так, перфекто. Окей? Так що ми її мішаємо гарно. О, також Мар'яночка допомогла мені, будь ласка. От. Гарно. Дивись, яке смакота, Мар'яна. Це бомба просто, це, це.
Це просто бомба.
Да.
<laughs>
Ще, ще додаємо, Мар'яночка, ще додаємо чуть-чуть твердий сир, твердий сир.
Сир.
Таке flakes робимо так.
Угу.
Такі, як, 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 як коли ми чистимо ексакто пластинками.
Пластинками такими.
Даємо так само, скільки треба. Сюди.
Як називається цей салат?
Сир тверде.
Угу. Салат, салат, сам салат, страва як називається?
А, салат? У, я її називав салат фурфур.
Угу. Це так, так.
Вона тут. Фурфур, що вона більше нема ніде. Так що ми її називаємо салат фурфур. Домашній салат, швидко, швидко, смачне.
Швидко-швидко, правильно, він швидко-швидко готується.
Так. І презентація нас.
Презентація.
Презентація має бути так само. Ну, головна сторінка, це саме перше.
Теж важливо.
Те, як ми, коли ми гуляємо на свято, ми виглядаємо гарно, так само салата має бути гарно виглядати.
Мало приготувати, треба ще гарно подати.
Exacto. Так, звісно. От. Туди поставимо, так? Всі інгредієнти посередині, такі гарно.
Такі найсмачніші інгредієнти посередині, все решта.
Є. Все решту так само смачніше.
Все решта так само посередині.
Да. Окей, все посередині таке гарно. Окей. Це салат. Це, це є нормально.
Все, супер.
Нормально салат.
Супер. Ось такий ми маємо салатик, який, нагадаю, називається фурт-фурт.
От. І ще я бігаю чуть-чуть сюди.
І щось там Дарвін нам несе.
Да. І ще тут вдома у нас всі є бабусінька там дуже смачно маринує або хоче.
О, ще одна така родзиночка. Бабуся, так?
Так. І ми
Хто має бабусю, яка гарно маринує помідорки, може додати такий останній штрих.
комплектуємо. А хто не має, треба вчитися і маринувати сам.
Треба вчитися. Я думаю, ми колись запишемо такий цикл програм, будемо маринувати овочі.
Окей. Вот. Отже. Це є наш салат фурфур. От.
Супер! Зараз, я думаю, ми його скуштуємо, і я поділюся з нашими глядачами враженнями.
Уже йдемо. Окей.
Дякую.
Так що, Мар'яночка, таке салат ви можете, коли будете е, мати вже е, чоловіку, так рано, скоренько, раз, два, все.
Та-та-та! Можна таки на сніданок. Раз, два, і сніданок готовий.
Так. Окей.
Смачного!
Побачимо, смачного.
Ну що ж, відразу з кухні ми повернулися смакувати те, що нам сьогодні старанно готував Дарвін. Готуємо і смакуємо разом з нами. Дивіться Галичину і не пропускайте наші сніданки.
Так. Друзі, смачного вам. Дякую. До зустрічі.
Смачного!